Mojo – сучасна альтернатива Python. Давайте поговоримо про Python в першу чергу. Чому Python? Тому що Python – це круто. Python доволі поширений в Україні. В Україні є дуже велике ком'юніті, дуже багато відео, дуже багато туторіалів, дуже багато вебсайтів, які пояснюють, як працювати з цією мовою програмування. Тому до чого тут Mojo, спитаєте ви? А Mojo – це є суперсет Python, який покликаний пришвидшити Python в 35 тисяч разів. Але не так все просто. Ви не зможете використати Mojo для того, щоб пришвидшити ваш Django в 35 тисяч разів, тому що Mojo створений в першу чергу для того, щоб пришвидшити тренування AI-моделей. Отже, це все про Machine Learning. Поїхали, оглянемо 5 ключових фактів, які ми можемо витягнути вже зараз про цю мову програмування. Отже, перший факт. Mojo – це не просто репозиторій якогось там чувака, який сидить в інтернеті і щось там створив і виклав, і всіх закликає: давайте, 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 заходьте на мій репозиторій. Ні. Мова програмування Mojo була створена Крісом Латнером. Це той чувак, який створив Swift. Уявіть, що це нам каже, да? Нам це каже про те, що це все серйозно. Другий факт. Mojo був створений і загострений саме для того, щоб працювати найшвидше на AI-хардварі. Тобто він заточений для праці з кудою і з тензорами. Тобто, якщо ви працюєте локально, запускайте свою суперкруту відеокамеру, а якщо ви працюєте в хмарі, обирайте CUDA і насолоджуйтеся в 35 тисяч разів швидше будуть тренуватися ваші моделі. Третій факт, і самий найприємніший, це суперсет Python. Що це означає? Що я, знаючи Python, вже можу працювати з Mojo. Так само, як народ пише костилі на <laughs> JavaScript під TypeScript, так само будемо писати костилі на Python під Mojo. Ну, прикольно, подивимось. Четвертий факт. Mojo додає строге типування. Як досягається таке пришвидшення в 35 тисяч разів? Просто додайте строге типування і вуаля, Python швидше в 35 тисяч разів, тому що динамічно не визначається тип, тип вже відомий, бух, отримуємо буст, дуже просто. І останній п'ятий факт, самий неприємний. Mojo досі недоступен онлайн. Він досі закритий за інвайтами. Тобто, якщо ви хочете попрацювати з Mojo вже зараз і подивитися, де ж там ці 35 тисяч раз швидший Python, то тоді заходьте на сайт, залишайте заявку і очікуйте, коли вам, може, надішлють інвайт, і ви зможете запустити його в своєму Jupyter Playbook. Але вже зараз, якщо ви будете читати Twitter чувака, який розробив, можете побачити, що вже є якась вакансія, яка вимагає 10 років experience у Mojo. Тобто, уявіть, мова ще не зарелізена, але вже хтось вимагає 10 років experience у. <laughs> Перед тим, як закінчити дивитися це відео, підпишіться на мій канал, поставте лайк і лишіть коментар. Мені це дуже важливо. Побачимось.